Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянса для знака зодіака Терези на період з 4 по 10 вересня. Загадуйте своє запитання або побажання, на яке б ви хотіли отримати відповідь. Це дуже важливо. Дивимося, друзі, наше співпадіння. Ось тут замок. Якась у вас ситуація або зупинилася, або пригальмувала, або закрилася зовсім. Яка саме ми зможемо розпізнати далі. Ось тут ключик. Це дуже добрий знак. Його можна віднести до сильних і позитивних. Тому що або ви знайдете вихід з цієї ситуації, або це старе закрилося, а у вас попереду нові шанси на якусь успішну подію. Дивимося, друзі, роздивляємось. Ось тут розбите серце. Чому саме? Поки що невідомо. І ось, друзі, ще у вас лебідь. Це романтичне почуття. Ось він, лебідь. Підсумуємо, друзі. Якщо дивитися і так, як іде зверху донизу, як іде наша сторінка, ось тут у вас якась незрозуміла ситуація, але ви знайдете від неї ключик від цього замка. Розбите серце ваше буде лікувати романтичне почуття. Все має бути добре, бо ключик ви знайшли або ще знайдете. А ми переходимо до другого розкладу. Якщо ми щось не побачили, пишіть в коментарях, я обов'язково подивлюсь і вам напишу.
Другий розклад для знаку зодіака Терези. Котик – це також романтичне почуття, ніжні. Дивимося, друзі, наше співпадіння. Ось корона. До речі, вона сьогодні випадає багатьом знаком. Якийсь успіх, мабуть, планети якось стали в таку гарну комбінацію, успіх на роботі. І ось годинник, своєчасно все плануйте і все виконуйте. Своєчасно не запізнюйтесь і не поспішайте. Ось, друзі, вам підкова. Вона каже про те, що все у вас вийде. То начебто більше я нічого не бачу. Якщо я щось не помітила, будь ласка, пишіть в коментарях. Тут сходи, а тут млин. Вони різні карти. А ось іще дзвоник, друзі, ось. Це добре якесь сповіщення, таке гучне, гарне сповіщення. Можливо, ви щось будете виконувати по роботі. Якісь хвилювання у вас будуть по роботі. Щось таке масштабне ви виконуєте, але воно у вас добре виходить, тільки чомусь ви через це хвилюєтесь. Можливо, є якісь підлегли, від кого це ще залежить. Друзі, третій розклад для Терезів. Хочу вас запросити на перегляди Таро на осінь для всіх знаків зодіака. Завершимо пасьянси і будемо знімати для вас таро. Для кожного знаку зодіака.
Третій розклад, друзі. Дивимось, які важливі події вас очікують. Ось тут покровитель. Це якась людина, котра вам допомагає. Ось. Це обличчя таємниче в масці. Ви його можете не знати, цю людину. Знову ж таки, романтичне почуття. Вони вас будуть супроводжувати і підтримувати. Ваша кохана людина вас буде підтримувати цілий тиждень. На всіх ваших важких задачах по роботі ви знайдете підтримку вдома. Оце, друзі, квитанції, які треба сплатити, можливо, якісь комуналки, щоб ніколи не робити боргів, бо вони на себе наліплюють іще різні негаразди. Краще одразу всі борги сплачувати, а краще їх зовсім не робити. Друзі, за допомогою карт Мадам Ленорман зараз ми з вами спитаємо застереження та пораду для знаку зодіака Терези. Застереження, друзі. Ой, це я перевернула всю колоду, вибачаюсь. Застереження чоловік, а порада змія. Ось тут, друзі, можливо, у вас якась людина, чоловік, або співпрацівник, або, може, навіть і керівник якийсь, захоче вас збити з пантелику, як то кажуть, і зробити так, щоб ви свою важну справу, важливу, якось так або недобре зробили, або трохи так, може, опозорились, як то кажуть. А ви для цього, вам порада, ввімкніть свою мудрість. Добре думайте, ні з ким не сваріться, робіть своє діло. І якщо ви знаєте і твердо впевнені, що ви робите правильно, то у вас все вийде. І ще, друзі, на вашу ситуацію складну одну додаткову карту. Сови, ось вам друга мудрість, друзі. Ось вам дві мудрості, ось вони. Ще сови означають розповідь. Спитайте у когось. Спитайте якогось поради, і плюс ваша мудрість, і все буде так, як вам треба.
Дякую вам, друзі, за перегляди, за лайки, за те, що ділитесь моїми відео зі своїми друзями. Нас дивляться в різних странах, таких, що я навіть не сподівалася. І Алжир, і Єгипет, і Мексика, і Бразилія. Не кажучи вже про інші держави, котрі більш традиційні. Це дуже приємно. Дякую вам, друзі. Я радію, що ви є моїми глядачами. До зустрічі на моєму каналі.